Ну, я думаю, як ти сказала, що цей варіант, коли буде перемир'я, то ворог він за цей час зробить, ну, він зробив вже висновки, він накопичиться, він ще більше там зробить потужність там на виготовлення техніки і всього іншого. А я вважаю, що наша країна, вона не зробить навпаки висновків. І ну, я вважаю, що не зробляться ніякі виставки, що за цей час, поки буде перемир'я, буде ще більше якихось таких зашкварних скандалів.
Не віриш в нас?
Ну, мені так здається. І я завжди кажу, що я дуже рідко підіймаю такі теми там про мир, про перемир'я, бо я завжди кажу, хто я такий, я звичайний солдат. Я вмію воювати, і я знаю, як це робити, але я в такі теми ніколи не лізу, щоб не показатися десь глупим. І я вважаю, що ті люди, котрі по праву пролитої крові її не пролили, вони не мають права висловлювати якісь різкі такі думки. Але спілкуватися всі мають право, звичайно, але казати, наприклад, людина, котра нікого нічого не втратила, сидячи за кордоном, що воюємо до останнього, ну, людина на це морального права не має.
І я точно знаю, що дуже багато цивільних готові вже. Я все, ну, все аби от закінчилось. Я їх не звинувачую, тому що є міста, які масово піддаються обстрілам, і, ну, я не уявляю, як вони живуть.
Обстрілюють.
І тому я не звинувачую їх, але я не підтримую це. Бо за що стільки людей? За що стільки крові?